Втретє від початку Великої війни ми святкуємо Великдень у воєнному режимі, включно із комендантською годиною. Вона діє від опівночі до п'ятої ранку. Віряни вже йдуть у храми на вечірню службу, ну і святити паски. Біля Михайлівського Золотоверхого собору зараз перебуває наш кореспондент Влад Величко. Там освячення почали ще кілька годин тому. Владе, вітання. Чи багато людей цьогоріч і який настрій у вірян?
Доброго вечора, Олеже. Дійсно, сьогодні з шістнадцятої години у Михайлівському Золотоверхому розпочали освячення всього, що несуть віряни. Ми вже також встигли освятити свою, свій пасхальний кекс, і людей дійсно багато. Вони збираються таким колом, як вже всі звикли, потім виходять священнослужителі і освячують все те, що люди несуть до храму. Чому? Ми знаємо чудово, чому можна сьогодні посвятити, а не тільки після божественної літургії. Все через те, що в нас є під боком країна-терорист. І, відповідно, для того, щоб спростити людям логістику, так би мовити, сьогодні вони можуть посвятити у багатьох храмах по всій Україні. Зокрема, от на виході із Михайлівського Золотоверхого ми зустріли двох жінок, які вже сьогодні встигли освятити свої харчі, і запитали в них, чому вони зробили саме це сьогодні і що ж входить в їх великодній кошик. Тож, давайте почуємо.
Ми вирішили посвятимо з вечора, бо немає часу прийти, постояти всю літургію. Класичний набір. У нас одна пасочка, ще одну ми придбали тут у волонтерів, які збирають кошти на дрони камікадзе. У нас ковбаска, сальце, яйця, помідорчики, апельсин.
І дійсно на території Михайлівського Золотоверхого зараз проходить ярмарка благодійна, вона вже вдруге за час повномасштабної війни проходить, і там збирають кошти на допомогу для наших воїнів. Е, внесок за будь-який товар, який там можна придбати, звичайно ж, благодійний, тобто як такого ціннику немає, кому скільки не шкода, ось такий можна зробити донат, донат на підтримку Сили оборони і забрати додому якийсь смаколик. Що саме є у асортименті і звідки воно приїхало до столиці, давайте почуємо.
У нас великий вибір смаколиків. Долучається вся Україна. Смаколики приїхали з Рівного, з Сарн, з Тернополя, з Львова. Також кияни долучаються. Можна придбати пасочки, смаколики, пісні, пісні страви. Ми збираємо на дрони камікадзе, Білоцерківська волонтерська група.
І сьогодні з шістнадцятої до двадцять третьої можна освятити свої е, пасхальні набори саме у Михайлівському Золотоверхому. І зараз на своїх екранах ви можете побачити розклад служіння храмів саме най, е, найбільш значимих у столиці і час, коли ви зможете освятити свої пасхальні набори. Що стосується Михайлівського собору, то сьогодні з опівночі тут розпочинається божественна літургія, і ті люди, які